Він був оперним співаком світового рівня, волонтером та воїном. Сьогодні на фронті під Дебальцевим загинув доброволець Василь Сліпак. Смертельного поранення «Міф», а саме так звали бійця побратими, зазнав під час ранкового бою з проросійськими окупантами. Від ворожої снайперської бронебійної кулі Василя не врятували ні міцна зброя, ані бронежилет. Про справжнього воїна з потужним голосом, великим серцем та незламним духом Наталя Нагорна.
Це була одна з його найулюбленіших партій – арія Мефістофеля. Саме від скороченого імені цього персонажа Василь Сліпак узяв собі псевдо. На фронті цього ошатного чоловіка знають за позивним «Міф». У музичній академії Львова Василь Сліпак провчився три курси. дев'яносто сьомого року поїхав на прослуховування до Франції і залишився працювати у Паризькій опері. В академії кажуть, людей з такими вокальними даними – одиниці.
Статний, під два метри ростом, козарлюга, високий, потужний і надзвичайною енергетикою. Ця людина могла виконувати рівнозначно, як, так умовно скажу, дитячі партії хлопчиків, жіночі партії, так і мужні, мужські партії.
Він був найпотужнішим голосом Паризького майдану дві тисячі чотирнадцятого. За дві з половиною тисячі кілометрів від дому Василь заспівував у гучномовець заради української свободи. Разом з іншими українцями у Франції Василь намагався докричатися до світу. Україна потребує підтримки. Благодійний концерт уже під час війни. Оперний співак із чуприною та футболці з тризубом. Збирають гроші для осиротілих дітей військових та на потреби бійців.
Там я співак, а тут я волонтер і намагаємося щось зробити на фронті.
Це вересень п'ятнадцятого року. В інтерв'ю Т С Н Сліпак багато всміхався і розповідав. Хоча й прожив у Франції дев'ятнадцять років, більше не має права бути далеко від дому. Його нагороджували медаллю за жертовність та любов до України, а він готувався знову на фронт.
Війна не виграна, революція не закінчена, тобто у нас купа справ.
Він співав, коли заряджав зброю.
Тихо по морю човен пливе.
І коли рушав у розвідку околицями аеропорту.
Тореадор, en garde, Тореадор.
У камуфляжі, бронежилеті та касці бійця міфа ні з ким не сплутати.
Ми мирні співаки, Письменники, поети, ми е, вирішили приїхати сюди для підтримки моральної і фізичної.
Сьогодні близько третьої ранку під Дебальцевим ворог пішов у наступ, гатив зі ствольної артилерії та мінометів. Співак загинув як воїн, стоячи за кулеметом у бою.
Спрацював снайпер з великокаліберної гвинтівки дванадцять і сім міліметрів і там пробило два короба кулеметних, і друг Міфу отримав поранення, несумісне з життям.
Зусилля медиків виявилися марними. Журливі українські пісні, які так любив співати Василь Сліпак, стали для нього пророчими.
По бою січовий стрілець.
Наталя Нагорна, Ірина Маркевич, Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін. СПЕЦКОР два плюс два.